Привіт! Одразу у мене питання до вас. Скажіть, будь ласка, ви б хотіли жити в цивілізованому суспільстві або серед диких дикунів? Я думаю, відповідь відома всім. Тому сьогодні я хотів би побалакати з вами трошки на таку тему, як етикет серед власників собак. Поїхали. Перш за все, треба розуміти, що ви, мої улюблені підписники і глядачі, живете в різних країнах світу. І треба пам'ятати, що в кожній країні є законодавство, яке контролює, як ми повинні вигулювати собак, як ми повинні утримувати собак, що з ними робити. Але ж в Україні у нас є дуже багато класних законів, проте є багато питань до того, хто їх дотримується, як вони контролюються, що за це карається. А є ще багато непропрацьованого. Наприклад, пунктик в тому, що собака в людному місці має бути постійно в наморднику та на повідку. Я скажу, що всі мої собаки навіть не знають, що таке намордник. Жодного разу я не примірював, не надягав. І такий злосний, злосний злодій, тому, можливо, колись мене буде чекати кара. Не обов'язково повторювати все, що я скажу. Проте, по життю я маю певний принцип, і я впевнений, що якщо кожна людина буде дотриматись його, на світі стане трошечки краще. Звучить він так. Роби, що хочеш, але не заважай іншим. Все банально просто. Коли ми гуляємо з собакою, коли ми тренуємо собаку, коли ми залишаємо собаку вдома, треба зробити так, щоб нікому це не заважало. І я зараз спробую пояснити, чому. Перше, це повага до всього живого, що є на світі. Ваш собака для вас це майже дитина, такий собі ласковий, ніжний звір, але в очах інших людей це може бути страшна потвора, яка неприємна, яка лякає, яка викликає різного роду проблеми. Також собака може лякати інших тварин, таких як корови, коні, інших собак, кішечки, козочки і так далі, так далі, так далі. Тому ви маєте розуміти, що ваш улюблений собака може бути об'єктом страху, об'єктом ненависті об'єктом чийогось дискомфорту. Тому треба цього уникати. Тому що, якщо ми можемо спостерігати, що багато людей, які утримують собаки, вони відвоюють свої права, вони там, та я можу тут гуляти, та я можу тут відпускати собаку з повідця, я тут гуляю, хто мені сказав, де так написано? І коли ми войовничо себе так поводимо, ми викликаємо до себе ще більш негативу. І інколи люди йдуть на радикальні міри. Тобто, коли ми гуляємо з собакою, будь ласка, дивіться, щоб ваш собака не до кого не підбігав, тому що людина може банально налякатись. Людина в дитинстві може отримати негативний досвід, людину може вкусив собака колись, коли людина була мала, і все, і людина боїться собаку, людина боїться за своїх діточок, людина боїться за свою жінку, за свою подругу, за своє власне здоров'я. Тому ви можете думати, що об'єктивно ваш собака дружній, милий, проте людина його бачить в іншому світі. І якщо ви бачите, що ваш собака підбігає до когось, будь ласка, не дозволяйте цього. Якщо ви хочете відпустити собаку з повідця, де є людні місця, можна спитати, чи можна це робити, чи ні. Якщо хтось робить вам зауваження, візьміть, будь ласка, собачку на повідець, обов'язково зробіть це. Таким чином, ви в очах цієї людини будете адекватною, людина не буде на вас агресувати, і людина не піде на якісь подальші міри конфлікту. З собаками так само. Будь ласка, не підходьте до незнайомих собак і не відпускайте свого собаку нюхатись, знайомитись, гратись з незнайомим собакою. Тільки по дозволу. Багато бачимо негативних ситуацій, коли маленькі собачки бігають навколо, підходять до інших собак, а господар каже, та він дружній, нічого не буде. Так, можливо, ваш собака і не нашкодить нікому, проте мій собака може бути агресивний, і ваш собака, який підійде до мене, може отримати значні травми і неприємну ситуацію може спровокувати. Тому, якщо хтось вас просить забрати собаку на повідочок, обов'язково зробіть це, відійдіть подалі і далі можете, якщо хочете, відпустити. Не підпускайте собаку знайомитись, нюхатись до інших собак без дозволу. Спочатку спитайте, чи дружній собака, чи в настрої він познайомитись, і тільки після цього можна підходити на повідочку, дати собачкам познайомитись. Коли назустріч вам рухається велосипедист, люди з дитиною, мамочка з візочком або просто група людей, обов'язково покличте собачку, візьміть на поводочок, щоб не дратувати нікого, щоб не викликати якийсь негатив. Ви можете бути впевнені в своєму собаці, розуміти, що ваш собака безпечний, керований, проте люди цього не знають. І люди будуть агресувати на всіх собак навколо, а думати, що власники собак неадекватні. Прибирання за собакою. За межою міста, якщо це ліс, якщо це поле, я вважаю, що особливого сенсу прибирати за собакою немає, тому що строк розлагання фекалій набагато менший, ніж строк розлагання цього пакетику. Проте, якщо ми гуляємо в парках, якщо ми гуляємо в подвір'ях, в дворах, по місту, обов'язково треба прибирати за своїм собакою, бо ці от історії, коли починається весна і сніг тає, і все навколо в гімні, це дуже некрасиво. Ви гуляєте, воно воняє, ви на нього наступаєте, дітки бігають, граються, там щось підіймають, хтось там спотикнувся, впав і весь в говні. Ми ж не хочемо жити в говні, ми хочемо жити в квітучій країні. Тому, якщо це населений пункт, обов'язково прибирайте за своїм собакою. І ще маленький лайфхак. Багато людей одразу пускають собаку зробити свою потребу, як тільки вийшли з під'їзду або з будинку. І, типу, вони це аргументують, він же хотів, він же терпів. Так, скажіть, а якщо б ви запізнились і прийшли б на 2-3 хвилиночки пізніше, він би ще ж міг 2-3 хвилиночки потерпіти. Тому оці 2-3 хвилиночки відійдіть, будь ласка, від будиночку, від під'їзду і тільки потім дозволяйте собаці все це зробити. Бо кожного разу, коли ви виходите і це все концентрується, це запах, це такі самі фекалії, навіть після того, як ви прибираєте, все це є, плюс це все на очах у якихось бабок, які спостерігаються з вікон або сидять біля під'їзду. І це все негативно впливає на наш імідж як свідомих собачників. Виходячи з під'їзду, з будинку, трошки пройдіться до якоїсь локації, де це зробити коректно, і тільки після цього дозвольте собаці зробити свої справи. Ніколи не годуйте чужого собаку з рук без дозволу. Не тому, що там можна отруїти, просто Можливо, це не сподобається власнику. Ніколи не гладьте чужого собаку без дозволу, тому що ми не знаємо цього собаку, можливо, він лікується, можливо, він лякливий, можливо, він в стресі, можливо, він після операції, а можливо, просто господарю це не подобається. Трошечки поваги до кожної живої істоти. Поваги до собаки, поваги до їх власників. Робіть що завгодно, але не заважайте один одному. Інколи ми зустрічаємо неадекватних людей, які дуже агресивно реагують на появу собаки. Вони можуть кричати, ображати нас, викрикувати якісь нецензурні слова. Дуже важливо не відповідати взаємністю, тому що, я вам поясню, якщо ви опустили людину морально або навіть фізично, людина відчуває, що програла цей раунд, і їй треба якось відігратись. Їй треба якось відігратись. Що відбувається? Людина йде в аптеку, покупає якісь пігулки і розкидує отруєні приманки по району. Тобто, ага, раз ви так, то я вам так. Якщо ви бачите якогось неадеквату, якогось щось не влаштовує, який на вас щось кричить і вимагає від вас там прибрати собачку, скажіть: вибачаюсь, звиняйте, будь ласка, що я там вам приніс якийсь дискомфорт. Зараз я собачку заберу, ми будемо гуляти на повідочку і в наморднику, вибачте нас, будь ласка. Ви після цього можете гуляти, як гуляли. Не обов'язково після цього там надягати цей намордник, проте людина буде розуміти, що вона отримала своє, ви дотримуєтесь правил якогось етикету і немає цього конфлікту. Бо якщо неадекватну людину натиснути на неї, то страждати можуть собаки. Годівля безпритульних тварин. Коли ви годуєте безпритульних тварин, я розумію, що вам може бути їх шкода, проте це призводить до значних проблем. Тому що якщо в місті якомусь починає жити одна собачка, це означає те, що харчової бази вистачає для того, щоб прогодувалася ця одна собачка. Якщо ви цю харчову базу збільшуєте, ця собачка народжує або приводить ще, і в ітогі ми маємо зграю. Коли ми маємо зграю, там 5 собак, 10 собак, у когось з цієї зграї обов'язково почнеться течка. Коли починається собаче це весілля, деякі кобелі стають агресивні. Якщо в цьому районі з'явиться якась незнайома людина, або просто будуть швидко бігати діти, кататись на велосипеді, існує імовірність, що собака Нагавкає, наречить, вкусить когось або дитину, або жіночку. Ця дитина або жіночка прийде домой, наскаржиться своєму чоловіку, і чоловік просто візьме рушницю і повбиває цих собак, або знову таки якась бабулька піде, купить отруту і розкидає її по вулицях. Тому, будь ласка, якщо ви хочете допомогти безпритульній собаці, заберіть собі, прилаштуйте в родину, і це буде максимально якісно і правильно. Проте годування собак або котів на вулиці – це сприяє збільшенню популяції. А збільшення популяції, воно одразу викликає кучу проблем, і в кінцевому пункті будуть страждати ці тварини. Бо коли їх стане занадто багато, від них будуть намагатись позбутись. І ви хотіли допомогти, а наприкінці всі вони просто помруть. Підсумуємо. Пам'ятайте про чинне законодавство вашої країни. Проте, якщо ви його не знаєте і не вивчали, головне правило, яким ми користуємось, робіть що завгодно, але поважайте кордони інших живих істот. Нікому не заважайте. Робіть так, щоб ніхто не отримував дискомфорту від того, що ви тут гуляєте з собакою. Зробіть, будь ласка, так, щоб в суспільстві всі розуміли, що якщо людина з собакою, то це чемний, свідомий громадянин, а не якась дика істота, яка засирає все навколо, жере там навколишніх котів і наводить <laughs> страх на весь район. Дотримуйтесь, будь ласка, цих простих рекомендацій, і я думаю, що культура нашої країни значно виросте. Дякую за увагу, всім добра.